Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про електроенергію. Вона виробляється на електростанціях і приходить до нас у дім по дротах, які розташовані високо над землею. А в наших домівках струм живе в розетках, вимикачах, лампочках, дротах. Електроенергія – наш друг. Вона допомагає працювати нашим помічникам електроприладам. Пил пилосос в кімнаті збирає. Пральна машина нам одяг пере. Праска всі випрані речі прасує. Готує плита електрична нам борщ. Розморожувати вміє, що потрібно, розігріє. Піцу зробить за хвилину, нагодує всю родину. Мікрохвильовка. Функцій в нього є чимало. Перемеле м'ясо й сало, може моркву покришити, свіжий сік для нас зробити. Кухонний комбайн. То холодним, то гарячим вдома кожен мене бачить. А співаю я від жару і пускаю з носа пару. Чайник. Суп, морозиво, ковбас, сало, м'ясо, яйця, квас. Все свіженьким зберігає. Холодильник чудо клас. А ось вентилятор в жарку погоду допоможе охолодитись враз. Швейна машинка шиє нам одяг, вбрання ремонтує, а сушить волосся нам фен. Гігабайти, гігабайти, папки, файли, блоги, сайти, знань чимало різних знає, цілий світ про нього знає. Всі ці прилади нам потрібні у побуті. А ще запам'ятайте, друзі, що одночасно в домі не можна всі пристрої вмикати. Система може збунтувати. Мережа – це небезпечно. Вмикати разом все – це недоречно.
Дроти всі можуть загорітись. І знищать тоді все вони. Без дозволу дорослих не вмикай прибори, не грай з розетками, не ховайся в пральній машині. Не торкайся пошкоджених дротів, дотримуйся простих правил, і твоє життя буде в безпеці. Малята, пропоную трішки погратись. Погляньте на зображення та назвіть, що може нас зігріти. Камін, чай, ковдра електрообігрівач. Наступне зображення. Що можна прати у пральній машині? Шарф, штори, шорти, піжаму. І останнє. Що можна увімкнути в розетку? Електролампу, принтер, електропіч, пилосос. Молодці, малята! Як добре, що в нас є електричні помічники, друзі, які завжди нам допомагають. На цьому, дітки, наше заняття закінчилось. До наступних зустрічей. До побачення!